Для мене також є очевидним, що існування а, такого Франкенштейна, як Російська Федерація, це дійсно а, постійна, тривала а, загроза українській державності і нашим людям. Тому що те, що відбувається, воно ж не, не народилося на рівному місці. Ми ходимо по якомусь історичному колу і повертаємося завжди до, до одного, до війни з Росією. Там з часів Андрія Боголюбського вони приходили сюди і вирізали Київ. А ми воювали з ними під Оршею, там, ми а, воювали з ними в часи козацької доби, ми воювали з ними в часи У Ен Ер, ми воювали з ними під час Другої світової з цими кадебістами і так далі, силами Української повстанської армії. Зрештою, ми воюємо з ними зараз. Чому я маю думати, що після перемоги через років двадцять-тридцять вони не викликають там покоління а, росіян, які будуть хотіти е, помсти? Ну, у нас був приклад е, по закінченню Першої світової війни. Е, здавалося б, Німеччина, яка була розтоптана, в результаті через там, двадцять років вже наростила так потугу, що потім пройшлась маршем по, по Європі. Тому е, мені би дуже хотілося, щоб Російська Федерація припинила існування в тому вигляді, в якому вона є зараз, і щоб усі чуваші, мордва, буряти, інгуші, дагестанці, Татарстан там і так далі, щоб вони зосередили свою увагу на тому, що можна вбивати росіян. І перерізали там один одного. Поки вони будуть зайняті собою, ми встигнемо укріпити обороноздатність держави, я сподіваюся, на достатньому рівні.